Дивіться, яка травичка. І виорав, що я виорав? Рататуй. Браток. Я не спеціально. Живи далі собі своєю жизнью. Все. Ні, ти вже хочеш вийти? <laughs> Не спеціально, товариш. Травичка 2. Глибина. Охо-хо. Це йду, дивіться, ось, бачите, да? Тут травичка. Не зрозуміло, що. Хлоп. Як на зимку добре, як на весну добре. Коли встигаємо, тоді працюємо.